Сьогодні в програмі виділення у жінок під час вагітності, норми та аномалії. Спільний сон з малюком, де закінчується користь. Вправи на розвиток уваги у школярів. Навчаємося граючи. Вагітних, особливо первістком жінок, турбують виділення, які значно збільшуються під час виношування дитини. Дехто панікує і вважає це аномалією, але лікарі мають тому своє пояснення.
Когда женщина забеременела, еще орган такой, как матка, который содержит саму беременность, он очень маленький. И все то, что обслуживает этот орган, тоже еще все очень небольшое. Но беременность растет. двести восемьдесят дней она происходит, и она растет, и родовые пути готовятся вместе с ней. Если у женщины наружные половые ее органы, они были тоже маленькие, сухонькие, то, конечно, готовясь родить плода трёх-четырёхкилограммового, нужно иметь не такие маленькие органы.
Із збільшенням терміну вагітності збільшується та видозмінюється піхва.
Это трубчатый орган, слизистый, многоскладчатый такой, способный к растяжению. Так вот, он должен преформироваться так, чтобы он мог растянуться и не порваться. Конечно, бывает, что и рвется, но в идеале то нет. Вот. И выпустить плод, который будет весом там два с половиной или четыре с половиной килограмма. Вот. И, естественно, наружные гениталии тоже несколько вот увеличатся в размере.
Прямо пропорційно терміну вагітності та розмірам піхви збільшуються виділення.
Но раз влагалище увеличилось, стало быть, слизистая будет продуцировать несколько большее количество выделений, отделяемого. Вот, поэтому этого пугаться не надо. Всегда вот этот какой-то транссудат, как мы называем, во влагалище присутствует. И это нормально, если нет патологических примесей, там кровь, гной или что-то еще. Вот. Понимаете, там творожные какие-то вот эти грибковые, да, налеты.
Отже, збільшення виділень – це не проблема, або, верніше сказати, проблема суто гігієнічна.
Не надо женщине пугаться, все это скукожится, уменьшится и будет как было.
Рідненький, тепленький комочок мирно сопе біля матусі, наповнюючи материнське серце ніжністю та любов'ю. От така собі ідилія розбивається об поради досвідчених жінок. Ні в якому разі не привчай спати біля себе. Як же вчинити?
Це така турбуюча тема. Е, Є в цьому свої плюси, свої мінуси.
Фахівці вбачають у спільному сні матері і дитини чимало позитивних моментів.
Коли дитина маленька, звичайно, е, її щось е, турбує, можливо, погано дитина спить, можливо, особливо коли дитину годують е, груддю, то дійсно матусі е, дуже зручно взяти до себе дитину, пригорнути, нагодувати, вона краще спить. Е, Можливо, це десь е, якісь позитивні такі моменти. Е, Більш спокійніша, скажімо так, дитина стає.
Але тут з протестом може виступити тато.
Він чоловік, і він звик, звик спати по-іншому. Е, А можливо, коли спить е, поруч дитина, треба більш акуратніше. Да? Е, Матуся, вона більш чутлива до цього. Е, Ну і все ж таки це дорослі люди, які повинні спати окремо. А у дитини повинен бути свій особистий простір.
Таким простором в першу чергу стають предмети першої необхідності, які ми купуємо одразу після народження дитини – ліжечко та візочок.
Е, Можна проспостерігати, як діти люблять свої ліжечка, як вони люблять свої колясочки. Е, е, Тобто е, можна поставити там якусь іграшку, якісь е, там м, улюблені іграшки ді- дитині, щоб вона поруч з ними засинала. Можна по- е, заснути разом з ди- е, покра- покласти з собою дитинку, щоб вона заснула, і потім перекласти її. Вона буде прокидатися, вона буде бачити, що вона знаходиться в своєму ліжечку, поруч із своєю улюбленою іграшкою. Це теж буде позитивно впливати на звикання дитини до свого ліжка.
Але все добре у міру, адже в певному віці користь від спільного сну мами та дитини переростає в погану звичку, яка починає дратувати усіх дорослих членів родини.
До трьох-чотирьох років, якщо дитина спить разом із дорослими, з батьками, е, її потрібно відлучити від цього, тому що потім буде дуже важко.
Е, Можна е, підсунути своє ліжечко дитини до е, ліжка дорослих, якщо воно знаходиться поруч, і зняти оту стіночку, і дитина буде думати, що вона поруч з батьками, але все ж таки вона буде знаходитись на своїй території. Взагалі нічого поганого в цьому немає, але ж все ж, все ж таки, щоб дитина правильно формувалася, то ліжко своє повинно бути обов'язково.
В попередніх програмах ми говорили про недостатню увагу деяких школярів, яка заважає навчальному процесу. Сьогодні зупинимося більше на вправах, які тренують увагу.
Досить відома вправа, яка ускладнюється протягом дорослішання дитини, це викресли літеру. Спочатку дається таблиця з різними фігурками, дається, наприклад, або певні об'єкти, викреслити або трикутничок в цих таблицях, або ялиночку. Пізніше дається стара книга або газета, потрібно викреслити в тексті одну букву.
Коли ваша дитина вже досить швидко справляється з цією вправою, завдання ускладнюються.
Потрібно підкреслити букву А, викреслити букву К і взяти в кружечок букву О. Досить дієве, досить цікаве завдання, діти його досить активно використовують у своїй діяльності.
Досить дієвими будуть завдання з розряду «Знайди зайве».
Дається картка, де намальовано чотири-п'ять об'єктів, потрібно переглянути, який зайвий об'єкт, і викреслити. Цікава вправа – викресли однакові предмети. Дається картка, на картці п'ять-шість малюнків. Із цих малюночків, малюночків потрібно відібрати два однакових предмета і теж їх викреслити.
Якщо вашій дитині, зважаючи на особливості темпераменту, ну вже ніяк не всидіти за цими завданнями, перейдіть до рухливих ігор, які також тренують увагу.
Дорослий різко міняє рухи, дитина повинна їх відтворити. Дітям це дуже подобається і в той же час активно розвивається увага.
Пам'ятаєте популярну гру нашого дитинства «Їстівне, неїстівне»? Виявляється, ми не просто грали, ми розвивали увагу.
Коли дорослий кидає м'ячик дитині, називаючи їстивне, дитина ловить м'яч. Якщо це не їстивне, м'яч відкидає. Таких дуже багато цікавих завдань.